Ballon d'Or France footballer is Lionel Messi.
Привіт, ви на каналі Жемець. Сьогодні ночі або вчора вечором золотий м'яч в восьмий раз виграв Леонід Мессі. З цим я його вітаємо. Давайте процитуємо те, що він сказав, коли він виграв свій восьмий золотий м'яч. Mbappe і Haaland ще дуже молоді пацани. Вони в майбутньому виграють, у них шикарна кар'єра. Повністю згоден з цими словами. І ще я сказав, що він зустрінеться з ними тут, на врученні золотого м'яча. Доля правди є, він буде їм просто його вручати. Либо черепашки буде вручати, либо вікінгу, тобто Haaland буде його вручати. Я з цим повністю згоден. Що сказав лисий шарлатан, тобто, вибачайте, Пеп Гвардіола. Якщо Мессі виграє, це буде справедливо за те, що він виграв чемпіонат світу. Якщо виграє Haaland, це буде справедливо і за те, що він виграв сезон АПЛ, він виграв Лігу чемпіонів, він побив кучу рекордів, забив кучу голів і тому подібне. Тут я теж согласен. Ще він таку сказав фразочку, яка мені з однієї сторони подобається, з другої сторони ні. Золотих м'яча повинно бути в цьому сезоні повинно бути два. Тобто, за те, що Мессі, бо тому що він виграв ЧМ, ЧС, чемпіонат світу, а Haaland, тому що він номер один в цьому сезоні в минулому був. Тому, але, як на мою думку, повинен виграти тільки Haaland. Мессі не повинен був вигравати. Ну, це я потім скажу і наведу приклади чому. Що сказав Олів'є Жиру, це не те Олів'є, яке відстане Новий год, а такий футболіст, який грає в італійській лізі в Мілані. Хто виграв чемпіонат світу, той обично забирає золотий м'яч. Так це працює. Я з тобою не согласен, Олів'єшечка. Пізніше скажу свою думку, чому так. Що сказав Льонька? Що сказав Льоні Мессі Кіліан Mbappe? Вітаю, Лео, з призом. Ти його заслужив. Ну, я думаю, що Кіліан Mbappe так не думає. Так, а тепер я скажу свою думку, чому Леонель Мессі не заслужив золотий м'яч у 2023 году. Що він зробив за сезон? Там около 15-20 голів і гольових пасів, це вважається вау. Мене ще дуже сильно роздражає, що всі преподносять Мессі, як ніби він виграв Чемпіонат світу для Аргентини. Помиляєтесь, це Аргентина виграла його для нього. Тому що Льоня Messi в більшості матчів провалювався. Сповніть перший матч чемпіонату світу, коли вони програли, і його хейтили, те, що він пішоходив, він не бігав. Да, він там показував гру в двох-трьох матчах непогано, но він не робив такого направо, наліво і всіх розвалював, всіх обходив і забивав голи. Такого не було. Окей. Беремо чемпіонат світу Євро 10 рік і 12 рік. Феєрила Іспанія. Феєрив Хаві Ін'єста. Вони не отримали тоді за це м'ячі золоті. Беремо 18 рік, чемпіонат світу. Феєрила Франція, Антуан Грізман і Кіліан Mbappe. З них ніхто не отримав золотого м'яча. Зараз, що таке золотий м'яч? Якщо ти на індивідуальному, не на індивідуальному, якщо ти зараз береш якийсь трофей міжнародного рівня, тобто Євро або чемпіонат світу, все, золотий м'яч твій. В ті роки було навпаки. Якщо ти береш за сезон, як, наприклад, зараз, Haaland взяв АПЛ-ку, Haaland взяв Лігу чемпіонів, побив кучу рекордів, забив кучу голів, 50 плюс голів, 55 вроді би. Тоді давали за це золоті м'ячі, і тому тоді не получив ні Хаві, ні Ін'єста, ні Кіліан Mbappe. Тому, як на мене, цей золотий м'яч повинен виграти тільки Haaland. Mbappe чуть трошки не то. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Буде цікаво з вами поспілкуватися на дану тему. Всім дякую. Bye-bye.